Друзі, вітаю! Я Volodymyr Viatrovych і ви дивитеся «Істфакт». Це проект, в якому я розповідаю про українську історію. Пропоную короткий тест. Що це грає? Правильно, увесь світ скаже Carol of the Bells. Українці скажуть «Щедрик». Так, наша колядка в обробці Миколи Леонтовича вважається найпопулярнішою різдвяною мелодією в світі. А тепер питання номер 2. А ви знаєте, коли і як український Щедрик взагалі потрапив за кордон? І що світової слави могло б не бути, якби не наказ Симона Петлюри.
Що наказав Петлюра і яке діло йому було до Щедрика?
Насправді, Петлюра не з дитинства ходив з пістолетом. До того, як стати отаманом військ Української Народної Республіки, він багато працював журналістом, був літературним і театральним критиком і чудово розбирався в мистецтві. На початку 1919 року Петлюра почув, як співає київський хор під диригуванням Олександра Кошиця. Це надихнуло його на одну авантюру. Вже наступного дня він кличе до себе диригента і доручає йому створити хор з українським репертуаром, який би їздив по світу і рекламував українську культуру. А ні, додає сміючись, то розстріляю.
Хто такий Олександр Кошиць і яка його роль?
Відомий український диригент і хормейстер Київської опери. На той час вже визнаний авторитет. Разом з Міністерством освіти УНР він береться творити капелу, яка згодом принесе йому світову славу. Для цього оголошують справжнє талант-шоу, прослуховування для хористів, які з'їжджаються з усіх регіонів, як X-Factor тільки 100 років тому і в умовах війни. У підсумку в капелу проходять рівно 100 людей.
Як організували турне колективу, про який ніхто нічого не знав?
Мало того, що колектив невідомий, у капели купа проблем. Через тиждень після її створення Київ захоплюють більшовики. Хористи мусять евакуюватися до Кам'янця-Подільського. Майже без речей і без нот. А знаєте, як сам Кошиць згадує перший виїзд капели за кордон? Це була якась кочова орда, яку страшно було підпустити серед білого дня до міста. Добре, що до Праги ми приїхали вночі. На допомогу тоді приходить український посол в Празі. Він видає капелі 130 тисяч чеських крон. За ті гроші кожен зміг купити собі один костюм, краватку, носову хустину, черевики і пару шкарпеток. Жінки пошити білі сукні. На цьому фото хору у Празі вони сфотографовані якраз у тому новому вбранні. Отак починалося це турне.
Але в той же час адміністрація капели дуже грамотно підходить до організації туру. За кілька тижнів до виступів в Європу вирушають промоутери. Вони домовляються про статті в газетах, запускають чутку про хор поміж людей. Високій публіці, політикам, дипломатам, культурним діячам відправляють запрошення.
Коли і де Щедрик вперше пролунав у світі?
Перший виступ капели відбувається 11 травня 1919 року в Національному театрі Праги. Але, що цікаво, Щедрик міг взагалі не потрапити за кордон, тому що Микола Леонтович не хотів віддавати свої партитури. Він був такий скептичний щодо своєї музики, що не радо пускав її в світ. Коли капела просила його дати щось із своїх творів, він казав, що його пісні так недоладно скомпоновані, що їх не випадає співати на празькій чи паризькій сцені. Як згадував хтось із хористів, пісні взяли без згоди автора. Тільки так вони й побачили світ. І, як засвідчила історія, правильно зробили. Щедрик став найбільшим хітом хору у всіх країнах.
Як зустріли капелу в Європі?
У це було складно повірити навіть самим учасникам капели, але вони отримують фурор за фурором. Після першого ж виступу преса виходить із захопленими відгуками, і слава шириться попереду українців. Сенсація в мистецтві, публіка божеволіє, український гашиш найсолодша з отруй. Реальні відгуки тодішніх критиків. Для Європи поліфонічний акапельний спів взагалі був незвичним, і критики навіть потай ходили за куліси перевіряти, чи капелі ніхто не акомпонує.
Чого досягла українська капела?
2,5 роки турне капели Кошиця тривало за сприяння уряду УНР. 10 країн, більше 200 концертів, 600 публікацій у пресі. За той час, на жаль, Україна зазнала поразки перед більшовиками. Уряд УНР більше не міг підтримувати капелу фінансово. Втім, до того часу вони здобули собі світове ім'я і продовжили виступати вже як успішний бізнес-проект. Так, у 1922 році капела вирушає в Америку. Їхній перший виступ за океаном відбувся у знаменитому Карнегі Холл. А далі успішні гастролі до 1924 року. 400 концертів у 150 містах. Останній концерт відбувся 7 травня 1924 року у Нью-Йорку.
Як Щедрик врешті став американською колядкою?
Після американських гастролей Олександр Кошиць залишився в Америці. Він продовжував працювати там, записав на платівки багато пісень капели, зокрема і Щедрика. В 1936 році американський композитор і диригент українського походження Пітер Віховський взяв Щедрика до репертуару свого студентського хору, написавши для нього англійський текст. У цьому році він із тріумфом виступає для 15 тисяч глядачів Національної асоціації вчителів музики у Медісон Сквер Гарден. Так почалася нова історія колядки Carol of the Bells.